В такий осінній день хочеться зігрітися. Знайшли камін, кинули дрова, розпалили їх. А тепер уявіть собі, що ми хочемо зігрітися всередині. Що треба зробити? Ми знаємо. Ну що ж, сніданок з 1+1 оголошує унікальний чайний тиждень. Я пропоную сьогодні зробити, знаєте що, цитрусово-імбирний чай, а ви запам'ятовуйте. Треба підготувати воду, тобто довести її до кипіння. Це ми зробимо ось цій посудині. І поки чекаємо, що наша вода закипить. Наш імбир. Імбир – це коріння. А якщо перекладати з санскриту, то імбир означає універсальні ліки. І це коріння чистимо. Проте головна дія імбирю – це те, що він сприяє зміцненню нашої імунної системи. Ось такої кількості вистачає для нашого чаю. Тепер беремо терку і натираємо. Ну що ж, водичка закипіла. Тепер наш чай. Справжній чорний чай. 1, 2, 3, 4. Достатньо на таку кількість води. Тепер наш імбир. Імбир додали. І тепер цитрус. І їх нам буде достатньо. Розрізаємо навпіл. І ось так вичавлюємо. Є. Додати одну ось таку паличку кориці. Опа! Ну і що? Чекаємо, коли воно закипить. Довели до кипіння майже наш повноцінний чай, але його треба помістити ось такий френч-прес. Це заварник, який придумали, до речі, поза минулого століття для того, щоб там варити і настоювати каву. Але наш сучасний світ придумав це робити із чаєм те саме. Тому ми сюди його і перельємо. Тепер маємо дозволити нашому чаю трохи охолонути, для того, щоб потім в нього додати трохи меду. Мед обов'язково додавати в охолоджений чай, а не в гарячий, тому що він може втратити просто свої корисні властивості. Ось цю філіжаночку наливаємо наш, подивіться, який насичений чай. Тепер додаємо меду, одну чайну ложку. Ось цієї склянки на весь день вистачить, щоб ви його витримали і ввечері прийшли додому і згадали його наступного ранку.